ПРОСІТЬ і дасться вам, так сказав ти нам, Господи. Отже, стою я перед Тобою, Боже, і молю Тебе, споглянь на мене з небесного Твого престола, прости провини мої і ціле життя моє благослови. Допомагай мені в усіх починаннях, у всій добрій і корисній праці життя мого. Охороняй мене від лиха і напастей, і наставляй ноги мої на дорогу гідності і праведності. Охороняй, Боже, родину мою, приятелів і близьких моїх від недуг і терпінь, від нестатків і журби, обдаровуючи їх міцним здоров'ям, довгим віком і потрібними для їх життя достатками. Благослови, Господи, церкву Твою святу, вливаючи в серця її провідників і вчителів гарячу віру і силу непереможну в оголошенні Твоєї святої правди і в збереженні Твого святого насліддя. Бережи, Господи, народ наш і провадь його дорогою Твого благословення, дорогою розуму і самостійного мирного життя, охороняючи від усякої ворожої сили і напасті. Подай, Господи, людям цілого світу добру волю, злагоду між сусідами, а з ними мир між народами. Нехай Твоя ласка покриє всіх нас, щоби всюди прославлялося Твоє ім'я святе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.